Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми оголошуємо розіграш одного мільйону гривень, який проходить у два етапи. У середу, дванадцятого лютого, відбудеться перший суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо п'ятсот тисяч гривень. А в ефірі три тисячі сімсот сімдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сімсот сімдесят тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. двадцять, дев'ятнадцять, тридцять, тридцять три, дев'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять, сорок п'ять, двадцять шість, п'ятдесят три, п'ять, сімдесят один, двадцять, шість, дванадцять, сімдесят дев'ять, двадцять сім, тридцять п'ять, два, п'ятнадцять, сорок сім, шістдесят три, шістдесят, сімдесят чотири, двадцять п'ять, тридцять шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот п'ятдесят шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. нуль, чотири, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, чотири, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!